Вітаю вас, друзі. Дякую за можливість з вами зустрітися. Отже, я буду говорити про депресію, але не зовсім звично, тому що слово депресія вже настільки тиражоване, всі її знають. Я хочу проговорити про ту депресію, яка зустрічається в загальносоматичній практиці. А в зв'язку з цим я не буду робити такий нахил і детально розжовувати різницю між DSM-5, депресивний розлад, і ICD-11. Я хочу проговорити про гетерогенність фенотипів та найпоширеніший клінічний профіль. Ви бачите, я навіть змінив картинку, явно депресивну картинку попередньо, до якоїсь статистики, до якогось графіку. Тобто, знову ж таки, я буду звертатися, щоб вручити вам, можливо, якийсь найбільш уніфікований механізм розуміння, як треба цих пацієнтів виявляти. Нема зараз лікаря, який не згадує слово пандемія, COVID-19, SARS-CoV-2 в різних варіантах, мутаціях і так далі. Я зараз трошки глибше зачерпну, тому що я буду говорити про гроші. Всі про медицину, а я про гроші. Хоча яка може бути медицина без грошей? Є така організація, ось вона наверху виведена, це організація, яка об'єднує 38 самих багатих країн світу. Ця організація сама по собі, вона настільки потужна, що її можна порівняти хіба що з МВФ чи Світовим банком по розподілу грошей у світі, в тому числі, до речі, на науку. А ця організація одночасно займається незалежною експертизою, оцінкою, прогностичними дослідженнями, що буде далі відбуватися в світі, наприклад, з тією ж пандемією, куди будуть вливатися гроші, на що потрібно, якщо на охорону здоров'я, то на яку саме охорону здоров'я потрібно тратити грошей. Так от, деякі публікації із цієї організації, з абревіатурою OECD, там наверху я помилку зробив OECD, показують, що їхні експерти прийшли до висновку, що психічне здоров'я відкинуто приблизно на 20 років назад, причому йде мова лише про багаті країни. Вони навіть не враховували ті країни, де вони вважають, що медицина не на належному ще рівні. І, знову ж таки, в цих же публікаціях вказується на те, що вихід з пандемії буде дуже і дуже тривалим, в тому числі з відновленням психічного здоров'я населення. Тут же виводить критерій, тому що коли звучить питання, що таке психічне здоров'я, виводиться критерій – це стурбованість, на думку цих експертів, тривога, депресія і суїцидальність, які в даний час в зв'язку з пандемією, ізоляцією, локдауном, розривом соціальних зв'язків, економічними проблемами, які потягнула пандемія, подвоїли ту ж суїцидальність. А тепер уже наші журнали, можливо, самий цитований і авторитетний журнал The Lancet Psychiatry, в даному випадку їхній розділ, показує оксфордські дослідження, які знову ж таки зводять до того, що психічні порушення після того, як люди стали здоровими, а дослідження проводили в Сполучених Штатах, популяція достатньо велика, більше 200 тисяч пацієнтів. Так от люди, які перехворіли ковідом, тривожні розлади в них спостерігалися в 17%, взагалі емоційні розлади, куди входили і депресивні розлади, обсесивно-компульсивний, 14%. І люди присіли на транквілізатори, нейролептики і так далі, зловживання психоактивними речовинами, в тому числі алкоголем, у 7%. Ще одна публікація, і знову ж таки оксфордська публікація в The Lancet, що 20% тих, хто переніс COVID-19, психічні порушення спостерігалися не менше 90 днів. І найчастіше це були знову ж таки тривога, депресія і безсоння. Тому й звучить зараз цей термін в науковій психіатричній літературі, в публікаціях, коли починають говорити про цунамі психічних постковідних розладів в рамках мінімум 5 років. Всі вони зв'язані, перш за все, в зв'язку з тим, навіть не страхом захворіти, а з тим, що відбувався дуже потужний розрив соціальних зв'язків. Ще ніколи людство не було стільки тривалий час в локдаунах, карантинах, дистанційних варіантах і так далі. Але якщо вертатися до депресії, тому що вона згадується в будь-яких публікаціях відносно пандемії, то, звичайно, ми повинні говорити про якісь критерії. Я нагадую, я сьогодні хочу проговорити не просто про критерії, я хочу проговорити про уніфіковані, щось об'єднуючі, а взагалі з цих всіх класифікацій. Найбільш для нас зрозуміла це ICD-10, МКХ-10, це знаєте, коли депресивний розлад виставляється по цих трьох великих блоках, де є обов'язково афективні симптоми, далі ви бачите, які саме, когнітивно-мнестичні симптоми і, звичайно, фізичні або соматичні симптоми. А депресія так навскидку вважається просто емоційним порушенням, тому навіть психіатри в першу чергу орієнтовані на пошук емоційних розладів. От вони великий блок: почуття вини, тривога, страх, ангедонія, подавленість і так далі. Хоча два інших блоки якраз заставляють цих пацієнтів шукати першу допомогу не в психіатрів, а в лікарів-інтерністів, будь-кого, кардіологів, неврологів і так далі. Просто їм достатньо важко пояснити, що вони відчувають і переживають, і їм легше приносити легенду, яка називається біль, соматична патологія, але ніяк не депресія. Діагностичні критерії, от легко запам'ятати діагностичні критерії по трьом двойкам. Якщо ви виставляєте три двойки з оцих блоків, то ви маєте і спостерігаєте у вашого пацієнта депресивний розлад. Про що я говорю? Я говорю про, знову ж таки, звертаю увагу, що я показую зараз DSM ICD 10 перегляду, бо я зараз покажу DSM-5, вона чуть відрізняється. Отже, є основні симптоми, їх три. Знижений подавлений настрій, втрата зацікавленості, відчуття задоволення, підвищена втомлюваність, втрата енергії, зниження активності. Є додаткові симптоми, їх 7, аж до суїцидальних думок і спроб. Так от, якщо депресія оцінюється як розлад, а не просто хандра, поганий настрій, який вчора був, сьогодні вже нема, завтра знов буде, так от депресія як розлад – це мінімум два основних, я спеціально чуть відділив банер, щоб ви знов побачили 1, 2, 3. З цих трьох два основних мінімум, можуть бути навіть три, і два додаткових. І ще друга, третя двойка, вони повинні тривати безперервно, мінімум два останні тижні. За ICD-10 це є депресивний розлад. А DSM-5, по якому вже ми також живемо, нам дано період переходу в ICD-11, і він був адаптований з DSM-5. Наша кафедра була причасна до адаптації, польових досліджень і адаптації. ICD-10 до ICD-11, перепрошую, DSM-5, тобто перехід з 10-ї класифікації в 11-ту класифікацію. Тут дещо інші речі. Я спеціально виділив голубим кольором перших два, тому що вони стають якби найбільш важливими. Так от, не менше 5 симптомів, причому обов'язково з перших двох один повинен бути. Ну, як правило, включається два, але один обов'язковий. І далі назбируємо з цих 9 5 симптомів. І знову ж таки, остання двойка залишилася, вони повинні тривати мінімум 2 тижні. Отже, це і буде великий депресивний розлад. А тепер ми переходимо чуть-чуть до уніфікації. Я починаю показувати, що ж ви бачите, лікарі-інтерністи, або можете запідозрити у пацієнта депресивний розлад, навіть ще не добравшись до класифікаційних яких кластерів чи шкал, коли бачите оці дотичні ознаки в практиці лікаря-інтерніста, які можуть вказувати на депресію пацієнтів. Це, звичайно ж, обов'язкова демонстрація добових коливань соматичного стану. Чи це больовий синдром, чи просто пацієнт говорить, мені важко розрухатися, впрацюватися, піднятися, піти. Але він завжди говорить, мені вранці гірше. І коли ви йому ставите дві точки вранці, вечором, він завжди вказує, що гірше йому вранці. Пацієнт скаржиться на постійну безпричинну втому, скарги на втрату задоволення від будь-чого. От це слово ангедонія, воно проходить по всіх критеріях. Ви бачили там і в МКХ 10, і в МКХ 11 він вже буде, і в DSM-5. Ангедонія – втрата задоволення від звичного життя, від того, що він отримав задоволення. Тому що інколи запитують, ну від чого там ходити в музей, що ми кожен день ходимо в музей чи в театр? Ні, навіть від лежання на дивані це також можна отримувати задоволення. Задоволення можна отримати, що тебе ніхто взагалі не чіпає і вимкнувся телефон, і ти про нього навіть не знав. Це також задоволення. Основна ідея, що пацієнт з депресією втрачає будь-від чого задоволення.
Демонструє відсутність апетиту, як правило, починає втрачати вагу, хоча може, особливо жінки, з поліфагією, якби мозок починає обманювати, ганяти їх за серотоніном, а отримувати взамін серотоніна глюкозу, і вони поправляються. В розмові робить тривалі паузи, наче задумуючись, настирливо намагається пояснити свої неприємні соматичні проблеми, періодично важко вздихає, не плаче. Пацієнти з депресією, з депресивним розладом, тому що всі думають, це емоційний тягар, вони страждають. Вони страждають, але от лице в них гіпомімічне. От взагалі ніякого виразу, така глибока нуть і тоска, коли ти бачиш цей вираз обличчя, таке спустошене обличчя. Плачуть, як правило, з невротичними якимись реакціями, в тому числі, до речі, з депресивними. Він не бачить своєї перспективи, завжди скаржиться на якісь неприємні відчуття, але не може їх деталізувати і важко описати. Голос, як правило, змінився на тихий, відповіді односкладні, не дивиться в очі, дивиться в підлогу, інколи піднімає очі, 5-7 секунд не витримує, тут же опускає. Будь-які проблеми вдома озвучує як катастрофу, безвихідь і небажання жити, не жартує і не відповідає на жарти. Тому цих пацієнтів не можна, умовно кажучи, розвеселити. Появилися ідеї вини і гріха, і вони прив'язуються ним до його проблем, як правило, здоров'я. Йому ж треба чимось пояснити, що з ним відбувається. Песимізм, нігілізм як риса характеру. Відчуває, що дуже багато вкладається в роботу, але виконує її дуже неефективно, тому що дійсно там страждають когнітивно функції, а йому важко зосередитися, важко включити оперативне мислення і в кінці кінців навіть запам'ятати те, що він робив. Має якийсь хронічний больовий розлад, шукає любові підтримки більше, ніж інші. Якщо робити обстеження, а всі ми робимо обстеження, так от його скарги на соматичне здоров'я, як правило, погано підтверджуються параклінічними даними або явно неадекватно виражені. Тобто скарг значно більше, ніж те, що ви бачите чи на кардіограмі, чи на інших даних, чи на електроенцефалографії, чи інші параметричні дані. Є незрозумілі порушення сну, якісні і кількісні, це дуже характерно. От для пацієнтів з депресією, в тому числі ларвованої, маскованої депресії, суперхарактерне порушення сну. Це можна навіть зареєструвати на полісомнографії. Вказує, що раніше були якісь емоційні проблеми, тобто ми все-таки говоримо, що нічого випадково не буває, і людина вже давала якісь емоційні раніше, навіть у дитинстві. Страхи, паніки, нічні кошмари і так далі. Приймає якісь психоактивні речовини, ну, чоловіки до алкоголю тягнуться, жінки тягнуться до зепамів, тому кожна друга носить гідазепам.
У них порушений режим харчування, часто відсутній апетит, є проблеми з алкоголем, проте адикцію, як правило, вони не страждають, формується вона нестійко. В кінці кінців, якщо пацієнт, ви задумаєтесь, якщо пацієнт займає надто багато вашого робочого часу, чи не пробує він вирішити не свої соматичні проблеми, а не може достукатися своїми емоційними проблемами. Йому важко проговорити свої переживання, і він ще й заперечує свої емоційні проблеми, тому завжди постійно демонструє свою карту стаціонарного пацієнта, щоб пояснити, чому він так страждає. Він песиміст по житті. Навіть при ефективному лікуванні з його сторони все одно ставляться питання, можливо, мені ще треба десь обстежитися, можливо, мені потрібно кудись поїхати на реабілітацію, санаторій, додаткове обстеження і лікування. Можна говорити про певні блоки, скажімо так, передхвороби, які повинні насторожити лікаря в тому плані, що у пацієнта можуть бути емоційні розлади, про які я зараз говорю, про депресію. От фізіологічні ознаки, це емоційно-когнітивні ознаки, це, звичайно, його асоціалізація, тихенька асоціалізація. І це треба враховувати ще навколо теми стрес, тому що стрес – це не однозначно депресивний розлад, може бути депресивна реакція, але не треба проводити прямі паралелі. Так от, чому ставиться питання уніфікації, виведення, скажімо так, чогось загального для розуміння депресивних розладів в загальносоматичній практиці? Да ось гляньте, якщо врахувати ті симптоми, які я вам показав, DSM-5 – це сама сучасна класифікація, і ці 9 критеріїв, які переляковані, то, можливо, 227 різних клінічних профілів. А якщо взяти до уваги ще й субсимптоми, і тут навіть не згадується слово феномени, то їх стає 16 400. І тому зрозуміло, що оцінити як єдиний профіль великого депресивного розладу стає все складніше. Це були роботи, от бачите, Фрайда, який показував, що в 2019 році на популяції більше 3000 пацієнтів виявив, що найпоширеніший профіль мав лише 1,8%. А власне, якщо пробувати проаналізувати гайдлайни, от найбільш популярний серед психіатрів, це, звичайно, NICE і CANMAT, канадський протокол 2018 року, він оновлюється, скоро буде нове оновлення. То я спеціально для вас виділив ті уніфіковані симптоми, які найчастіше зустрічаються, коли ми говоримо про депресивний розлад. Отже, варто задуматися, якщо пацієнт говорить про поганий настрій, про надмірну втому, яку не можна пояснити просто фізичною втомою, інсомнія, біль, психоактивні речовини в його раціоні постійні, низьку функціональність і важливий момент – втрата задоволення від щоденних якихось дій.
Факторами ризику це, звичайно, як завжди, повинна бути жінка. Ну, на превеликий жаль, жінки розплачуються своєю емоційністю, тим, що й депресивних розладів з них значно більше. Достатньо активний вік, 20-40 років. Вона знизили, втратили соціальний клас, вона для неї більш важлива сімейна ситуація, тому слово вона розлучилася, більше відноситься, чим він. У них обох є сімейна історія суїцидів, не є обов'язковим, ще раз говорю, це фактор лише ризику. В минулому втрата родичів після 11 років, діти до 11 років, особливо 5 років, 6 років, погано пам'ятають втрати і мозок достатньо добре адаптується. А от пубертат якраз провокативний стає. Вона має особистісні риси з тривожності, вони дуже старанні, совісливі, тому бачите, і він, і вона. Стресові події можуть бути як стартувати. Американці пишуть про гомосексуальну орієнтацію у нього. У неї проблеми сексуального задоволення, фактор ризику. Післяпологовий період у неї, вона самітня, надто багато часу проводиться за телевізором, культивується в сім'ї безпорадність в період стресу, це особливо відноситься до дітей, тому що зараз серед дітей описується багато депресивних розладів. Циніки, песимісти і, звичайно, втратили соціальні контакти. Я завжди рекомендую, та не я рекомендую, а навіть ВОЗ рекомендує, якщо ви хочете скринінгом виявити пацієнта з емоційним розладом, користуйтеся цією класифікацією, цією шкалою PHQ-9. Вона є в нашому протоколі, вона стала дуже популярна, вона вся є в будь-яких гайдлайнах, які звертаються до первинної допомоги. Я спеціально зараз вивів там QR-код, якщо не закриває екран мій фейс, то ви можете автоматично перейти, за цим QR-кодом на цю шкалу і її використовувати. Або цю шкалу. Шкала HADS стала не менш популярною, і я також її рекомендую, тому що тут є ще одна субшкала – це шкала тривоги. Отже, або PHQ-9, або HADS, і ви вже виходите на ідею, ще раз говорю, це не шкали, які вказують, що у пацієнта є депресія точно як розлад. Це шкали скринінгові, які передбачають, що з ним потрібно поговорити. Можна, звичайно, його питати по GAD-7, питальник на діагностику тривоги. Основне, потрібно їх робити. І це дуже просто. Ви бачили, що вони надзвичайно прості. Отже, які найбільш облігатні синдроми і феномени депресивного розладу незалежно від його патогенезу? Це втрата задоволення, ангедонія, емоційне зниження, порушений сон, когнітивні проблеми, психомоторне гальмування і, звичайно ж, відсутність апетиту. Якщо ми маємо ці найбільш характерні і облігатні синдроми, то запитання, чи маємо ми препарат, який може діяти і на то, і на друге, і, наприклад, на третє. В реальності маємо. От, наприклад, тразодон, той же Тритіко, має мішені одночасно депресії, тривоги і інсомнії. Чому я показую? Тому що цей препарат, як ніякий інший, чітко впливає, і лікарі-інтерністи дуже добре знають, правда, доволі часто його назначають саме для відновлення сну. Такі роботи є, і дійсно ми часто його назначаємо, і ви назначаєте тразодон який дуже добротно впливає на відновлення сну. Достатньо от ще одна хороша робота – позитивний ефект від поєднання тразодону з L-триптофаном для відновлення сну. Я останнім часом дуже часто до пацієнтів з депресією, незалежно який я йому антидепресант назначаю, в тому числі тразодон, доєдную в дієту його L-триптофан, ну це в основному білок, або спеціально вводиться екзогенний L-триптофан. А якщо я згадую тразодон, це цікавий препарат навіть тому, що він за новою класифікацією відноситься не просто до групи SSRI, SNRI, він є мультимодальний, тобто впливаючий на більше, не мінімум на два фармакологічних мішені. Значить, він стає поліпрофільний. І отже, ми отримуємо тразодон, який ефективний дозозалежний препарат, депресивні розлади його мішені, депресія з тривогою, окремо тривожні розлади і, звичайно, інсомнія. Потрібно відновити сон 50-150 мг. Краще всього, звичайно, стартувати з 1/3 таблеточки, вона легко ділиться, спеціально поділена. А редукція тривоги, доза збільшується 150-300. Працювати з депресивним розладом, доза ще більше, 300-600 мг. Яку ви ставите мету, таку ви досягаєте, використовуючи тразодон. Да, тразодон згадується в багатьох гайдлайнах, не обов'язково він згадується в першої лінії, але ще раз говорю, не кожний препарат першої лінії має дозозалежний ефект, наприклад, відновлення сну від тривоги і депресії. І ми згадуємо, бачимо тут, в тому числі тразодон, коли ми говоримо, коли не досягаються іншими препаратами, в тому числі в людей похилого віку чи сексуальними дисфункціями, чого в тразодону, в інших препаратів, на превеликий жаль, вони є сексуальна дисфункція, особливо група SSRI, в тразодона тритіка немає. Більш детально ви можете познайомитися з нашому журналі публікація, знову ж таки, за QR-кодом можете зайти в наш і журнал, або на наших сайтах Фейсбуку, сторінка нашої кафедри, або я підвішую свої презентації на YouTube-каналі на прохання моїх студентів. А наші координати, якщо виникають питання, де знайти, де проконсультувати, інші питання. Я вам дуже дякую, що ви мене почули. Хороших і теплих вам думок і, звичайно ж, будьте здорові. Дякую.